Круті, найгарніша, найзапекліша потужність саме тут, у нас, на Чайці. Ось вони під'їжджають. Так, давайте, давайте, більше шуму, народ! Дивіться, які красиві, які кольори. Гляньте, гляньте, оце так, да. А поки наші хлопці потроху показують вам ваші автівочки, я хочу вам представити наших пілотів і які у них саме автівки. І так, поїхали. Це у нас Подлужний Артур є під номером 111. Він з міста Київ на своїй BMW E92. Бойко Олег з міста Одеса під номером 2 на своєму компакті від компанії, від команди, перепрошую, Twin Team. Рижук Роман під номером 103 з міста Миколаїв, BMW E30. Яцкевич Сергій під номером 321 з міста Кременчук, BMW E36. Пастухов Вячеслав під номером 93 з міста Миколаїв, Nissan 200 SX. Дмитрій Жук з міста Дніпро під номером 22, BMW E36, гарна дуже автівка від команди AV Racework. Кремець Сергій, це у нас Mercedes M113, 100 двигун, і це 190 Mercedes. Це насправді реально прикольно. І так, Стечинський Руслан під номером 999, місто Миколаїв, BMW E46. Повєткін Денис під номером 113, місто Харків, BMW E30. Ернесто Сатуров під номером 13, BMW E30, від команди 13%. Калмиков Олександр, перепрошую, якщо я трішки, може, неповірно сказав його фамілію, але під номером 609 з міста Чернігів. Константиновський Владислав під номером 286 з міста Дніпро від команди AV Racework. Деркач Олександр, це наш дебютант. У нього сьогодні перші змагання на нашому Open Drift, і він приїхав до нас із Запоріжжя і буде показувати сьогодні максимально свій результат. І ми йому бажаємо успіху. Литвинов Андрій з міста Одеса під номером 88, BMW E30. Романченко Анатолій з міста Київ під номером 4 на BMW E30. Пономаренко Олександр, місто Київ, номер 16, BMW E36. Туляков Євген, 316 номер з міста Одеса. Яременко Олексій, 21 номер з міста Київ. Зіганшин Андрій з 74 номер з міста Волноваха. Це у нас команда TRT. Тищенко Олексій з міста Київ під номером 12 на своїй BMW 36. Тімаков В'ячеслав З міста Дніпра під номером 100, теж BMW E46, Шиманський Георгій. Це наше молоде покоління. У нас сьогодні реально, у нас, наскільки я знаю, у нас два пілоти наймолодші сьогодні. Якщо я не помиляюся, одному, по-моєму, 15 чи 16, і другому десь теж так само. На жаль, у нас тут не пишуть, скільки кому років, я думаю, воно, мабуть, не потрібно. І так, їдемо далі. Безруков Дмитро з міста Одеса під номером 39, BMW 36. Колобов Іван під номером 666, місто Київ, BMW 36. Столяренко Андрій з міста Одеса під номером 95. На своєму 54-му двигуні BMW 46. Рижов Олексій, 96-й номер з міста Київ від команди АРТ Моторспорт. Ця тачка на компресорі, це реально прикольно. Завада Олександр під номером 73, також від команди АРТ Моторспорт. Бейбі Іван, 555 номер, місто Одеса на своєму універсалі. Гурах Іван під номером 33, також з міста Одеса, BMW 46. Скалецький Олександр під номером 99, місто Київ. Думина Євген під номером 36 з міста Київ. Молчанов Ігор, я перепрошую, у нас Ігоря сьогодні, на жаль, нема. У нього вийшли деякі колапси, скажімо так, з правоохоронними органами, і він